Досвід повної темряви пережили, тепер готові до ударів ворога, зауважив генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук. Каже, ретельно готувалися до осінньо-зимового періоду, аби зменшити кількість руйнувань на енергетичних об'єктах та забезпечити електроенергією кожного мешканця регіону.
Ми провели аудит свого обладнання автоматичного за весну, осінь і весну і літо, і початок осені, яке автоматично задіяно в переключеннях або в тих чи інших операціях для відновлення електроживлення. І також створили додатковий резервний запас по матеріалам для того, щоб ми мали можливість відновлювати швидко, не, не чекає, довго не чекає там поставку якихось запчастин там, чи ще щось.
Крім того, вже сформовані сто п'ятдесят бригад, які чергують цілодобово. За словами Андрія Терещука, вони забезпечені всім необхідним для роботи у разі чергових масованих атак. Готовий і графік відключень, проте його застосовуватимуть тільки під час обмежень зі споживання електроенергії, які надає Укренерго. Водночас Дніпропетровщина готова і до опалювального сезону.
На Дніпропетровщині сформований штаб координаційний щодо опалювального сезону. Ми розуміємо, що початок його в будь-якому випадку будуть виникати якісь нестандартні ситуації, на які ми потрібно нам буде реагувати в повній мірі, але впевнений, що разом ми в будь-якому випадку впораємось і в нас все пройде досить добре.
Наразі опалення вже подали до садочків, шкіл та лікарень у Дніпровському, Синельниківському, Криворізькому та Павлоградському районах. Коли з'явиться тепло у будинках, залежить від погодних умов. Наталія Москаленко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.